Вночі російська армія атакувала дронами Україну. Внаслідок цього у Дніпрі побиті три багатоповерхівки, а на Прикарпатті ціллю ворога стала критична інфраструктура. Це Р Б К Україна. Мене звати Владислава Підлісна. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Далі зібрали інформацію щодо нічного обстрілу. Вибухи у Дніпрі пролунали близько першої ночі. Через атаку дронів у місті побиті три багатоповерхівки. Вибуховою хвилею у будинках вибило вікна, частина квартир зруйновані. Наслідки показали мешканці одного з будинків.
Стекло повністю виліти, повилітали вікна.
Угу.
Е, е, Вся ванна теж в руїнах. Ну, тут повністю потрібно робити ремонт, е, потолок, стеля, все теж протікає. Така ніч сьогодні у нас буде.
А де ви були?
Я перебувала у сестри, вирішила поїхати до неї на ночівлю і нікого не було.
Вдома нікого не було.
У меня сильный толчок был, у соседей просто повыбивало все окна.
Що у вас вибило, що у вас пошкоджено?
У меня выбиты... У меня, короче, вот окно, оно как будто сдвинулось чуть-чуть вперед. И два окна выбито просто. Стекла.
Дякую.
У одному з пошкоджених будинків виникла пожежа, її вже ліквідували. Крім того, у Самарівському районі пошкоджена інфраструктура. Сталася пожежа. Понівечені три приватні будинки та господарча споруда. А на Прикарпатті ворог намагався атакувати критичну інфраструктуру. Для цього застосував безпілотники. Внаслідок цього трапилася пожежа. Ніхто не травмувався. Вночі та вдосвіда в області двадцять сьомого січня працювали сили протиповітряної оборони.
Бачите, ворог завдавав такого масштабного удару і по області, і намагався по громаді, але завдяки протиповітряній обороні попередньо без якихось пошкоджень цивільного майна.
Загалом вночі сили оборони збили п'ятдесят сім із ста чотирьох російських Б П Л А. Ще тридцять дев'ять безпілотників-імітаторів зникли з радарів, не завдавши шкоди. Внаслідок атаки російських Б П Л А постраждали Дніпропетровська, Сумська, Івано-Франківська та Київська області. Уражено інфраструктурні об'єкти, багатоквартирні та приватні будинки. Попередньо без жертв. Постраждалим надається допомога. Спеціальні служби ліквідовують наслідки ворожої атаки. І ще більше новин читайте на сайті Р Б К Україна. І я дякую, що ви залишаєтесь із нами.